Сьогодні ми поговоримо про важливість демонстраційних матеріалів. Взагалі, це потужний інструмент, який допомагає зробити навчання більш цікавим та ефективним. Вони допомагають візуалізувати складні концепції, зацікавити аудиторію і покращити засвоєння інформації. Як їх використовувати? Перше. Визначте мету, яку інформацію ви хочете донести, якого результату ви хочете досягти. Друге. Оберіть відповідні матеріали. Це можуть бути презентації, відео, ілюстрації, моделі. Багато варіантів. Третє. Підготуйте матеріали. Переконайтесь, що вони якісні, зрозумілі і відповідають вашій меті. Четверте. Використовуйте матеріали ефективно. Поєднуйте з іншими методиками навчання, ставте запитання аудиторії, заохочуйте до обговорення. П'яте. Оцініть результат. Чи досягли ви поставленої мети? Чи допомогли матеріали краще подати тему? Не гайте часу, розкрийте свої сильні сторони для успіху у бізнесі. Розпаковка особистості експертності допоможе знайти свій унікальний шлях до успіху. Посилання в шапці профіля.